Ми не втрачаємо даремно часу, бо, як відомо, час – це найбільший ресурс, який є у людини. Тому навіть такий короткий період відновлення ми донавчаємось, тренуємось. Зараз хлопці будуть займатися відпрацюванням штурмових, наступально-штурмових дій, а також відпрацюванням дій в обороні, будуть поділені на декілька команд і будуть використовувати в навчаннях лазерні прилади для того, щоб вдосконалювати і відтачувати свої навики. Тому не втрачаємо часу, бо розуміємо, що попереду багато-багато складної роботи.
Лазертаг, дана система, це повністю розробка українська. Вона працює на базі інфрачервоного луча, повністю заміняє постріл кулею. кулею. В страйкболі там є кулька вилітає, то вона теж робить усадини, якісь больові такі відчуття, ну, десь в опасної в глаз попадає. А дана система працює тільки лазером. Вона повністю електризована і зразу видно, хто вибуває з гри або з бою, а хто залишається, хто поранений.
Це е, система, яка складається з ер пе есу, ремінно-плечової системи, і з датчиками, а також кавера, який е, надягається на каску, також має датчики. На автомат, е, відповідно, бойовий А К, начіпляється спеціальний блок із е, лазер, лазером, який випромінює промінь е, з достатньо далекою відстанню. Також там свої магазини. Тобто все під'єднується таким чином, що ведеться практично бойова стрільба. Е, Боєць не відчуває різниці від бойової стрільби.
Вы держите дорогу. Четвером? Четвером ваша четверка держит дорогу. Мы проходим первые четыре, потом они проходят крайние, еще двойка за нами. Дистанция между группами десять метров хотя бы минимум. Вот там расстояние будет маленькое. Все, вы снялись, потом вы меняетесь. Четверка, вы встаете в резерв за нами четверкой, вы вдвоем занимаетесь, сестра, окна. Все, первая четверка идет, мы идем по двойке. Вы держите окна.
При пострілі випромінюється лазер, який противнику наносить ураження по датчиках. І після певної кількості уражень противник вибуває з гри, його б'є електричним струмом браслет. Власне, він тоді відчуває больові відчуття неприємні, що і стимулює, відповідно, небажання потрапляти під, під вогонь.
Такі досить, досить неприємно.
В загальному система розроблена для е, проходження тактичних різних дій.
Доповнено багато девайсів, наприклад, граната, ручний гранатомет, є навіть протипіхотні міни і навіть вже навіс на Б М П, бойові машини піхоти. Там вже повністю все досить цікаво виходить розробляти.
Все розроблено абсолютно для максимальної симуляції бойових дій, як з технікою, так і
В основному для, для піхотних наземних дій.
Поворот направо, два карандаша.
Що ми тут відпрацьовуємо? Відпрацьовуємо взаємодію в підрозділах, злагодження підрозділів і злагодження і взаємодія між підрозділами. У таких вже обширніших тактичних бойових діях. Це як захоплення приміщення, посадки, окопи і тому подібне. Те, що їм пригодиться в подальших діях.
Больно було?
Це тобі командир на последнем
Да, чувствительно так. Чувствительно. Ну, ну прикольно. Зато инсульта не будет.
А, а можно по второму кругу? Опять в штурм.
Учитывая ошибки, ну, конечно, надо. Не то, что можно, а надо.
Хтось може подумати, що вони лазертаг, вони як для ігри або для підготов-, для підготовки зовсім нульових якихось, ну, бійців, які ще не, не були в бойових діях. Але це хибно, тому що навіть хлопці, які приходять із передової, з, вже з досвідом бойових дій, можуть щось про, прокрутити, проаналізувати, і дуже, дуже, дуже ця система їм допомагає в цьому. Навіть люди, які, які вже воювали, вони можуть придумувати щось нове, щось пробувати, щось підказувати своїм побратимам, які там не були, і на, наочно показувати свій досвід.
Мы работали двумя группами. Мы шли как зачистка здания. Э, спецэффекты вражаючие, даже типа один раз в меня кто-то попал, два раза я уцелела. Э, работали группами десять на десять. Наша группа одного не смогла найти, но тем не менее <laughs> мы молодцы. Помилки одразу видно. Э, ну, не пройдет, авось пронесет. Нет, тут все-таки надо степенно, осторожно, медленно передвигаться, смотреть э, в оба. Професійно. Професійно. Підходити до цього професійно і все-таки бояться, що тебя все-таки можуть теж підстрелити. Ти не супервоїн.
Насправді ваш підрозділ, ну, як і нас є з чим порівнювати, досить е, має високий моральний дух, тобто вони серйозно до цього відносяться і це дає свої результати. Е, тобто, ну, сама система, вона нічого не дає, якщо до цього серйозно не відноситись і не е, вести себе так, як ти будеш вести в реальних бойових діях. Е, тут в загальному ваші бійці досить добре підготовлені.